Купуєте вживаний транспортний засіб? Зробіть його експертне дослідження. У цьому вам допоможе експертна служба М В С. Запитаємо у заступника директора Полтавського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру пана Олександра Нестеренка, для чого потрібно робити експертне дослідження транспортних засобів, скільки це коштує, скільки часу займає та в яких випадках воно є обов'язковим. Пане Олександре.
Взагалі, проходити експертне дослідження ми б радили перед укладанням договору купівлі-продажу. Таким чином, власник, новий власник зможе захистити свої майнові права і уберегтися від шахрайських злочинних дій. Якщо, наприклад, експертом під час проведення дослідження встановлені факти зміни кримінального характеру, такі як зміна ідентифікаційного номерного позначення кузова, шасі чи двигуна, чи зміни некримінального характеру, як, наприклад, невідповідність робочого об'єму двигуна чи його потужності заводським характеристикам. Про це складається відповідний висновок експертом, і відомості з цього висновка заносяться до Державного реєстру транспортних засобів. Відповідно, такий транспортний засіб до державної реєстрації вже не допускається. Обов'язковим проходження експертного дослідження є для транспортних засобів, які використовувалися за кордоном та реєструються на території України вперше. Вартість експертного дослідження для іноземного транспортного засобу становить триста двадцять вісім гривнів, для вітчизняного двісті шістдесят чотири гривні. Приблизний час на проведення дослідження з видачею експертного висновку становить десь двадцять хвилин. Експертне дослідження є гарантією того, що ви не придбаєте проблемний автомобіль і в подальшому зможете в такий же законний спосіб його продати.
Дякую, пане Олександре. Отже, це недорого, швидко та просто. І ви впевнені, що з вашим транспортним засобом документально все гаразд. То, як кажуть, спати можна спокійно. Попередній запис на експертне дослідження транспортного засобу доступний на сайті експертної служби М В С у розділі «Є запис». Також вас можуть записати у самому пункті експертного дослідження, через реєстраційний термінал, розміщений в територіальних сервісних центрах М В С, а тепер ще й через Телеграм-бот. Полтавським науково-дослідним експертно-криміналістичним центром було ініційовано розробку телеграм-боту для запису громадян. Цю ідею підтримало керівництво експертної служби М В С, а комунальне підприємство «Міськоформлення» розробило телеграм-бот.
Тепер фізичні та юридичні особи можуть записуватися до будь-якого пункту експертного дослідження через Телеграм-бот. тридцять секунд, декілька кліків, і ви вже записані на зручний для вас день і час, і ніяких черг. І прийом буде здійснений чітко в призначений час. В Телеграм-боті навіть є функція повідомлення про очікування. Якщо ви прийшли трішки раніше свого часу, тисніть кнопку «Я очікую прийом», і вас вже побачать та можуть викликати раніше, якщо експерт вільний. Завантажити Телеграм-бот можна за посиланням або ку ар-кодом, який розміщено під цим відео.